Так, ну що ж, малята, хлопчики і дівчата. Кажуть, що буде похолодання до -2. Обробляють багато калієм. Знайшов я в себе монокалій фосфат. Дам 25 грам, я вже дав. Далі мегафол. І сьогодні зранку був такий туман, і було видно, що павутинний кліщ вже починає плести павутину. Також в мене на залишку було десь так грам 10 міральду. Це акарицид, якщо я не помиляюсь, від кліщів. Як то кажуть, не знаю, чи допоможе, бо холодно буде, головне, щоб не зашкодило. От змішаю я це все і йду обробляти. Буду обробляти в основному буду обробляти ті саджанці, які я пересадив, а також лохину, якщо залишиться розчин. Так, забув я ще сказати, що в мене є тут ще й суничка. Але суниці я занесу в це приміщення. Так, попади під оброблені також і павловнія деревовидна, лохина. І тут ще дещо є таке. Так, в основному вже викопав я той, який прижився, ведмежий привитий. Також буду обробляти, тому що заморозки будуть. Так, а тепер треба мені ще обробити нові посадження. Гортензія, це форзиція. Бересклет, знов форзиція. Це я навіть не знаю, як називається, білими квітками цвіте. Знов бересклет. Вейгела квітуча. Вейгела варієгатна. Знов варієгатна вейгела. А це, я забув, спірея, здається, жовта. Також спірея. Це вже йде язмінь квітучий, дуже класно пахне. Ракетник червоний. Так, а це або бересклет, забув, як же ж він. Популярний пляж є. Менше з тим. Не Майамі.
Так, сьогодні я ще посадив декоративну вербу. Дві штучки і дві штуки хакуро нішики на власному корені. От таке от. Не знаю, чи буде чути, бо я там розказував. Так, а тут гортензія рожева. Так, є розчин. Також буду обробляти лохину, тому що я сьогодні зранку прийшов і тут дуже багато павутинного кліща було. Павутини після туману дуже добре видно. Усьо.